Всім привіт! Сьогодні ми готуємо кабачкову ікру, яку можна їсти одразу або ж закрити на зиму. Для приготування нам знадобиться 1 кг кабачків. Для ікри зазвичай я беру ось такі великі. 250 г моркви та 250 г цибулі. Зазвичай в мене ця кількість моркви та цибулі однакова. 3 зубчики чеснику, 70 г томатної пасти, 1 столову ложку цукру, 1 чайна ложка солі, спеції за смаком, в мене це чорний перець та італійські трави. Також 70 г соняшникової олії для обсмаження та 1 столова ложка оцту. Очищуємо та нарізаємо цибульку і часник. Цибульку я нарізаю невеликими шматочками. Часник я сьогодні витискати не буду, а просто наріжу його. На сковорідку виливаю 70 г соняшникової олії та коли вона розігрілась, викладаємо цибульку і часник. А поки цибулька з часником обсмажується, натираємо очищену моркву. Я натираю на ось таку крупну терку. За той час, поки ми натирали моркву, цибулька вже трошки зм'якла. Тож після натирання одразу додаємо її на сковорідку. Тепер кабачок. Знаю, що багато хто любить його натирати на терку для ікри. Проте я люблю нарізати на кубик. Ось така величезна тарілка кабачків у нас вийшла. Тож висипаємо їх на сковорідку. Трошки перемішаємо, накриваємо кришкою через 10 хвилин тушкування. Гарно перемішуємо та додаємо 1 чайну ложку солі та 1 столову ложку цукру. Також спеції за смаком. Я додаю чорний перець і зовсім трошки італійських трав. Також витискаю 70 грам томатної пасти. Перемішуємо і залишаємо ще на 20 хвилин. Час пройшов швидко, тож перекладаємо у глибоку ємність. А тепер перебиваємо за допомогою блендера.
Повертаємо назад на сковорідку, перемішуємо та проварюємо ще 2 хвилинки. Тепер додаємо 1 столову ложку оцту, перемішуємо, і ікра готова. Якщо ви готуєте ікру на зиму, то обов'язково простерилізуйте баночки. Я це роблю у духовці на 170 градусів протягом 10-15 хвилин. Одразу закриваємо кришечкою та відправляємо до повного вистигання за кімнатної температури. Потім забираємо в прохолодне місце. Ось така краса в нас вийшла. Неймовірна смакота. Нагадаю, що можна закривати на зиму, ну і споживати так просто. Я просто обожнюю цю кабачкову ікру, вона дуже-дуже смачна. Також звертаюсь до кожного з вас. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк. Допомагайте просувати наш україномовний контент. Дякую за увагу. Нехай смакує. Па-па!